Доброго ранку, доброго дня, мої хороші! Щоб дізнатися, про що буде йти мова на нашому занятті, діти, вам потрібно відгадати загадку. Ось послухайте, будь ласка. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Хто це, мої хороші? Так, звичайно ж, це наша книга. Так, дійсно, мова йде про книгу. Саме книжка – це мудрий, чесний друг кожної людини. Книжки ведуть нас у дивовижний світ, знайомлять із прекрасними людьми. Читаючи книгу, й ви самі стаєте розумними, сильнішими та добрішими. Книга веде усіх нас чарівними та мудрими стежками і завжди нас повчає. А що для вас, мої хороші, є книжка? Книжка – це що? Так, це добра наука для нас, для малих, для дорослих. Книга нам багато чому навчає. Із книги ми беремо всі наші повадки, добрі, іноді і погані, але найчастіше книжка нас повчає добрим вчинкам. І діти, які більше читають, вони розумніші та добріші. Ось у нас, в мене є історія про виникнення книг. Послухайте, будь ласка. Первісні люди використовували стіни печер, коли хотіли щось намалювати, залишити повідомлення, розповісти про яскраві події з життя родини. Люди одночасно і прикрашали своє житло малюнками і залишали розповіді про події свого життя. Печерний живопис виявився таким довговічним, що зберігся до наших днів. Як ви гадаєте, чи зручно було малювати на скелях? Ні. Згодом в Месопотамії з'явилися глиняні дощечки. Їх використовували Шумери – цивілізація, що першою винайшла писемність. Люди брали сиру дощечку з гладкою поверхнею і паличкою, видавлювали на ній текст. Потім дощечку сушили на сонці чи опалювали в печі. Уявляєте, скільки важив один такий глиняний лист? Глиняні дощечки були крихкими та важкими, тому люди стали шукати інший матеріал. Римляни та греки писали на свинцевих дощечках, а пізніше на воскових. З часом люди винайшли папірус. Його використовували в давньому Єгипті й інших країнах. Для виготовлення папірусу використовувалася водноболотна рослина, яка називалася папірус. Для зручності зберігання аркуші папірусу склеювалися у вигляді довгих-довгих шматочків. Вони були дуже легкими і зручними. Щоб зберігати папірусні книжки, аркуші папірусу замотували у великі сувої. Літери на папірусах писали вручну, і більшість книжок були в одному примірнику. Потім книжки робили з пергаменту, недубленої шкіри тварин. Перевага пергаменту над папірусом полягає в тому, що на пергаменті можна було писати з обох боків аркушу і використовувати його повторно. З пергаменту почали вирізати звичні тепер аркуші, і з'явилися перші книжки, схожі на сучасні. Писали великими літерами чітко і гарно. У Київській Русі використовували берестяні грамоти. Для їх виготовлення використовували кору берез. Вважають, що папір винайшов у Китаї Цай Лунь. Саме з початком виробництва паперу книжки почали масово використовувати. Головна причина – цей матеріал був значно дешевшим, а це означає доступнішим для людей з різними статками. Отже, книжки почали друкувати, а не писати вручну. Й кожну книжку можна було видати одразу в кількох примірниках, і одразу багато людей могли її прочитати.
Будеш книги читати, будеш все знати. Ось у нас перше прислів'ячко про книжки. Наступне. В домі без книги, як без вікон, темно. Наступна. Весела книжка твоя радість. Наступна. Гарна книга научить, а погана намучить. Наступна. Де розумом не дійду, то в книжці знайду. День без книги, що обід без хліба. Дім без книги, день без сонця. Життя без книжок, весна без квіток. Ось, мої хороші, ми з вами сьогодні на занятті познайомилися з книгою, як наші предки спочатку намагалися вчитися. Так, я надіюся, що вам сподобалося наше заняття. На все добре, до побачення.